Хлопчики, дівчатка, вже прийшла весна. Радість, ніжність і тепло всім несе вона. Про весну, діти, будемо співати і всі разом танцювати.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо.
Матусю, а що з весною настає?
Сніг у полі розтає.
А чому то так буває?
Сонце землю пригріває.
Що ж синіє на землі?
Ніжні проліски малі.
А що гнеться з-під листа?
То травичка вироста.
А над полем що бринить?
Любий жайворон дзвенить. Це весна усіх жінок вітає, тепла і радості бажає. Матусі, бабусі, дівчатка, приймайте вітання і найкращі побажання. Малята, візьміть маму, бабусю, сестричку за ручки, лагідно посміхніться та разом потанцюйте.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі, будь завжди красива.
будь завжди щаслива і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива і сонечком теплим сміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива і сонечком теплим сміхайся мені. Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива і сонечком теплим сміхайся мені.
А зараз давайте подаруємо нашим мамам букети з квітів, лагідних слів та поцілунків. На кожну квіточку, яка з'являтиметься на екрані, кажіть мамі лагідне слово, обов'язково дивлячись їй в очі. Ну що, хто з вас збере найбільший букет для мами?
Матуся, ти в мене найкраща, найдобріша, найвродливіша, найлагідніша, найрозумніша, найкраща мама в світі. Я тебе дуже люблю.